18 серпня 1941 року радянські війська підірвали греблю Дніпрогесу. Побоюючись швидкого наступу німецької армії, співробітники НКВС заклали 20 тонн толу, вибух якого зруйнував частину греблі завдовжки 165 метрів, викликавши 20-метрову хвилю. У зв'язку з тим, що радянське командування не попередило городян і військових про небезпеку, загинули, за приблизними даними, більше 100 тисяч осіб. Так німецьке командування оцінювало свої втрати в живій силі в 1500 чоловік. З боку радянських військ втрати склали приблизно 20 тисяч червоноармійців і близько 80 тисяч місцевих мешканців та біженців з інших регіонів. 19 серпня 1991 рік. Початок спроби державного перевороту в СРСР. Державний комітет із надзвичайного стану у Москві оголосив про взяття влади у свої руки, хворобу президента СРСР Горбачова, обмеження прав і свобод задля збереження СРСР. На чолі комітету став віцепрезидент СРСР Геннадій Янаєв. Його метою було зірвати підписання договору про союз суверенних держав, заплановане на 20 серпня. У Києві Леонід Кравчук, тоді голова Верховної Ради, заявив про вихід із лав КПРС. Для протидії комітету в Києві створено Українську народну самооборону, парамілітарну організацію при Українській націоналістичній спілці. 20 серпня 1991 для протидії державному перевороту в СРСР більше 100 тисяч чоловік вийшли на акції протесту біля Білого дому в Москві. Велелюдні мітинги протесту проти політики так званого Державного комітету з надзвичайного стану відбулися також в Ленінграді, на Двірцевій, у Києві та Львові. Президія Верховної Ради УРСР ввечері ухвалила заяву, в якій зазначалося, що постанови комітету не мають юридичної сили на території України, поки відповідні питання не вирішить Верховна Рада України. 21 серпня 1991-го у Києві відбувся мітинг протесту, організований парламентською опозицією і коаліцією демократичних партій республіки. Учасники мітингу засудили організаторів і прихильників державного перевороту, прийняли резолюцію з вимогами до Верховної Ради УРСР добитися визнання незалежності України зарубіжними державами, налагодити з ними дипломатичні відносини. 22 серпня 1991-го після придушення путчу Державного комітету з надзвичайного стану з Фороса до Москви повернувся президент СРСР Михайло Горбачов. Цього ж дня були заарештовані всі члени комітету. Також у Києві відбулося засідання президії Верховної Ради УРСР. Президія ухвалила скликати 24 серпня позачергову сесію Верховної Ради.
23 серпня 2004 року указом президента України Леоніда Кучми на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги до державних символів України встановлено офіційне свято – День державного прапора України, яке святкується щороку 23 серпня. 24 серпня 1991 року відкрилася позачергова сесія Верховної Ради України, на котрій було прийнято постанову та акт проголошення незалежності України, затверджені конституційною більшістю. За постанову проголосував 321 депутат, за акт – 346 депутатів. В результаті Україна стала незалежною державою з неподільною та недоторканою територією, на якій чинними є тільки власні конституція, закони та постанови уряду.
Walk the street of my mind. Dance with me this night.